Цього року білоцерківські школи зустрічають дев'ятнадцять тисяч сто сімдесят чотири учня, серед яких понад дві тисячі першокласники. За доброю традицією на свято першого дзвоника у кожну школу приходять почесні гості. До Білоцерківської спеціалізованої школи номер тринадцять з поглибленням вивченням французької мови завітав автор громадської ініціативи «Біла Церква завтра» Костянтин Єфименко. Він привітав вчителів, школярів та їх батьків з Днем знань.
Доброго дня, рідна тринадцята школа. Е, щиро вітаю вас всіх з цим прекрасним днем, днем першого вересня, днем знань. І дуже коротко хочу побажати нашим учням. Потрібно вчитися, тому що сьогодні життя стає дуже цікаве і можна досягти високих висот, навчаючись. Хочу сказати одне, що дуже важко наздогнати знання, втрачені в молодості. Тому потрібно зараз не витрачати час на різні непродуктивні забави, займатися активно спортом, навчатися. Батькам хочу побажати. Ви знаєте, ще коли навчалися ми, було зрозуміло, що одної освіти, одного інституту вистачить, щоб прожити життя. А зараз зрозуміло, одної професії буде мало, тому що світ швидко змінюється. Але це та річ, яку тільки ви зможете підказати своїм дітям. А вчителям, ну традиційно, побажати лише одного – терпіння, терпіння і ще раз терпіння. Повага і подяка до вас, як правило, приходить трошки пізніше, але повірте мені, приходить. Шановні друзі, я хотів би зараз школі передати невеликий подарунок, а саме Сергію Васильовичу сертифікат на суму п'ятдесят тисяч гривень на модернізацію і реконструкцію комп'ютерного класу. Я думаю, з Божою поміччю до кінця року ми зробимо новий комп'ютерний клас. Вітаю ще раз.
Також були вручені подяки кращим викладачам школи та іменні стипендії від благодійного фонду Костянтина Єфименка тим учням, які продемонстрували кращі результати в навчанні та є переможцями чи призерами олімпіад. Перший урок цьогоріч присвячений патріотичній тематиці. На уроці в Білоцерківському економіко-правовому ліцеї учні розповідали, якими хочуть бачити майбутнє держави, що треба змінити у рідному місті та як цього досягти. В свою чергу педагогічний колектив школи запросив на перший урок для старшокласників Костянтина Єфименка як успішну людину, яка знає, що і як можна змінити в Білій Церкві на краще. Він дав кілька порад учням.
Як працює бізнес-інкубатор? сорок бізнес-інкубаторів в Польщі. Приміщення, безкоштовна парта, безкоштовний комп'ютер, відсутність будь-яких перевірок перевіряючих органів, будь-яких перевіряючих органів. Спеціальний кабінет, де організовані бухгалтери здають звітність на протязі перших трьох років, у вас нема контакту з податковою, і раз в тиждень проводять цікаві івенти. До речі, я, користуючись нагодою, запрошую вас десятого вересня, п'ятнадцята година, в Білій Церкві, в кінотеатрі Довженка. Ми запрошуємо Дуже цікавих спікерів. Туди приїдуть компанія, яка власник і корпоративно управляє сорока бізнес-інкубаторами в Польщі. Приїде один з співвласників цієї компанії, цієї ідеології, які створили таку систему в Польщі. Приїдуть люди з Австрії і приїде один із керівників бізнес-інкубатору, який розкаже, як це працює в Польщі, як молоді люди створюють свої компанії, як молоді люди створюють свої стартапи.
До речі, цього року на базі економіко-правового ліцею для обдарованих дітей міста працюватиме Білоцерківське навчально-виховне об'єднання «Ліцей Мала академія наук».